Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду готувати справжню українську домашню ковбасу. На кожному українському святі на столі головною м'ясною нарізкою є домашня ковбаса. Дуже простий та швидкий рецепт, а головне приготовлена власноруч, з душею та любов'ю. Тож давайте готувати. Попередньо 2 кг м'яса і 1 кг сала подрібнила на невеликі шматки. 1-2 головки часника та 3-5 цибулин перемолоти в м'ясорубці. Перебиті овочі додаю до м'яса. Додаю спеції. 1 столову ложку солі, 1 чайну ложку меленого чорного перцю, 1 чайну ложку перебитого сушеного часнику, 1 чайна ложка цукру. За бажанням можна додати 1 чайну ложку італійських трав. Все ретельно перемішую руками. Ставлю в холодильник на 1-2 години, щоб м'ясо промаринувалося дуже добре. У мене от така насадка для начинки ковбаси. Попередньо кишки потрібно ретельно промити під проточною водою. Обережно натягніть кишку на трубочку, щоб не пошкодити її.
Поступово кишку начиняю м'ясом через трубку. Ковбаса не повинна бути щільною, щоб не лопнула при смаженні. Зав'язую ниткою кінчики з обох сторін. Знову натягую кишку та продовжую начиняти. При виявленні дірки затягніть кишку перед нею ниткою. Також можна зав'язувати ковбасу ниткою в будь-якому місці, щоб вийшло багато маленьких ковбасок. Формую ковбасу в кільця. Вийшла неймовірна краса, готова до смаження. Розігріваю сковорідку, змащену рослинною олією. Перед обсмаженням потрібно поколоти голкою по всій довжині з обох сторін, щоб при смаженні не порвалася оболонка. Формую в кільце і кладу на сковорідку та знову поколюю.
Спочатку потрібно поколювати через кожні 2-3 хвилини, а потім вже можна згодом через 5 хвилин. Ковбасу смажу на тихому вогні. Обережно перевертаю та смажу з іншої сторони. Знову постійно поколюю. Загалом вийшло, що я смажила ковбасу 20 хвилин на тихому вогні з обох сторін. Перші 10 хвилин регулярно поколювала по всій довжині. Вийшла дуже рум'яна та запашна домашня ковбаса. Їсти можна як гарячою, так і холодною. Подавати з гарніром або овочами. Дякую, що готуєте разом зі мною. Всі деталі рецепту є в описі під відео. Смачного вам та вашим рідним. До зустрічі та до нових рецептів!